Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео буде з такого ракурсу, незвичного. Я буду доїти кози і повідповідаю на запитання по поводу господарства, козівництва, які підзбиралися в мене в коментарях. Перше, це чому кози, а не корови. Справа в тому, що кози ми тримаємо не так давно, мабуть, років уже 15. Ну, я рахую, що це не давно, тому що ці 15 років пролетіли дуже швидко. І все починалося з однієї кози, але далі все якось пішло по наростаючій, і зараз у нас в господарстві 6 дійних кіз. Одна з них квітуля, наша первістка, але це ще той дракончик. Недавно в мене був такий коментар, попросили показати, як я дою первістку, тому що у людей не виходить. В мене з'явився підписник на TikTok, і далі він прийшов до мене на канал в YouTube. Звати його Андрій, це молодий господар. І він мені написав, що в нього теж є первістка, яку дуже важко доїти. І попросив зняти сам процес, як я справляюся із своєю первісточкою. Так що трошки далі, Андрію, якщо ти мене дивишся, а я думаю, що ти будеш дивитися це відео, трошки далі я покажу і розкажу весь процес доїння саме первістки. А зараз, поки ми дойдемо до кінця доїння, бо її дою я в останню чергу, я трошки повідповідаю на інші запитання по поводу свого господарства. Значить, корів ми тримали все життя. І з коровами мені здавалося, що з ними дуже просто, дуже легко. Корови я доїла на фермі, і якось, ну не знаю, кози для мене були далекі тварини, я не розуміла, що це таке і навіщо воно потрібно, коза. Але потім, знаєте, життя змінюється і наші погляди змінюються.
Почалося все з однієї кози.
Мілка.
Вона була в нас рогата, її боялися всі, вона била всіх, але вона слухалась тільки мене, <laughs> боялася тільки мене, хоча я її ніколи не била. Ну, можна сказати, що вона не боялась мене, а вона слухалась, вона любила мене. Хоча я казала, що я до кози підходити не буду, я з ними не вмію, і. Але так склалося, що кози тепер мої.
Мілка. Мілка.
Перша коза в нас була сама звичайна, молочко в неї було дуже добре, і доїлась вона непогано, але стався такий важкий окіт для неї, і її довелося ліквідувати.
Ну-ну-ну.
Це був стрес для мене, але ми це пережили, і далі в мене вже з'явилося дві кози. Кози в нас всі наші.
Тебе доїть?
Я залишаю козенят, якщо мені треба збільшити поголів'я або замінити якусь козу. Я залишаю кізочок і маю своїх кіз. Я не купляла жодної кози дорослої, і коли мене питають, як приручити чужу козу до себе, на ці питання я відповіді не знаю, бо в мене такого опиту, такої практики в господарстві не було.
Так. Мілаша.
Далі було питання породи кіз. У нашому господарстві змішані породи. Це ламанча, зааненка, точніше, сама перша була зааненська коза. Від неї покривали ми її ламанчем, козликом, це безуха порода. І далі з'явилися у нас уже козлики англонубійської породи, це такі вухаті довговухі кози. І тепер у нас більше кіз із процентністю англонубійських. Так, да, ще питали, чого кози в нас без бороді. Тому що не знаю чому, але в більшості кіз бороди немає. Борода є у Дусі і у Мілки.
А безрогі, бо теж було запитання, чи всі кози в нас безрогі. Да, вони всі безрогі, але деякі кози народжувалися без ріг, а деяких кіз ми обезрожували. В мене цим займається мій батько. Далі ще було питання, що я роблю із молока козячого. Чи ми п'ємо молоко козяче? Да, ми п'ємо козяче молоко. Основну масу молока я пускаю на сироваріння, роблю бринзу, роблю напівтвердий сир, роблю твердий сир.
Стій, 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 стій.
В нашій сім'ї найкраще іде сир. Не можна так сказати, що там мраморний, да, або фермерський, тому що рецептура йде вся на молоко коров'яче. Тому, коли я кажу, що сир козячий, і уточнюю по типу мраморного.
Так, все. Повертайся.
Ось так. В наступне літо я збираюсь знову варити сир і восени, надіюсь, його виставляти на продажу, тому що сир повинен визрівати.
Самий перчик, да? Пальчик.
Ну, а тепер я доходжу до самої <laughs> молодої кози, це Квітуля.
Ну що, будемо бити?
І зараз я покажу, як вона стоїть.
Давай будемо доїти, давай.
В неї дуже малесенькі дієчки, та ще й там ранки на дієчках. І стояти Квітуля не хоче ну ніяк, абсолютно,
Вставай.
це їй важко. Тому у мене є прив'язана до
Тихо, давай ногу. Давай.
стелі мотузка із петлею.
Так. О.
Я підчіпляю ногу в петлю, щоб нога передня, саме передня нога, була на вісу, в такому підвішеному стані.
Отак, щоб тебе видно було хорошо. О. Стоїм і доїмося.
І тепер коза буде стояти. Не стоятиме вона як укопана, не чекайте на це, але, по крайній мірі, задніми ногами відра вона не переверне і не виб'є. Тут іще такий нюансик. Квітулю треба укоротити в цепочку.
Ну куди ти повертаєш?
Тобто я її ще коротенько прив'язую до жолоба, щоб вона не відходила назад.
Любуєшся, да?
Те, що <laughs> у неї підв'язана одна нога, це ще нічого не значить. Вона просто лягає на мене і мені дуже важко доїти.
І що воно оце тут таке?
Але вона привикне, вона привчиться і все буде добре.
За звізда, га? Сунься.
Підвішую ногу я таким молодим кізочкам давно. В минулому році в мене на роздої була Люта і Малишка, це дві первідки, які не стояли ніяк, Люта дуже билася, тому я їх обов'язково ось так підвішувала, і вони звикали до доїння.
Стій, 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 стій. Квітуля.
Зараз звикнути до доїння кізочці важко, бо вим'ячко болить, вим'ячко наливається молочком.
Квітуля, дай я тебе здою. Постій.
І коли кажуть, що не обов'язково доїти 5 разів на добу первідку, там перші декілька днів, я можу сказати, що ні. Коли я доїла її 5 разів, вона стояла більш краще. Але тепер я дою вже 3 рази, перейшла на трьохразову дойку, то тут, звичайно, вим'я болить, їй не хочеться стояти, тому приходиться ось так прив'язувати.
Невгамовний, лежи. Дивиться не буде. Постій, кажу.
Але нічого, вона звикне і все буде добре. Єдине, що це дієчки ще там такі, що в руці не вміщаються, ну це теж поправиться, збільшиться вим'ячко, збільшиться дієчки, роздоїться кізочка і все буде дуже добре. Треба оцю красу трошки буде зліпити у відео, а то прямо краса на весь екран. Ось так я роздоюю первісточку. Так само я роздоювала і теличок, первіточок. Ну, корова – це корова, знаєте, це велика тварина, але навіть так роздоюються і первістки корівочки.
Стій, стій.
Підв'язувала ногу, я знаю, що одну первісточку я так привчила, що просто накидала далі мотузку на ногу, вона стояла, але мотузка була біля ноги. І корова стояла, вже не билася. Але дуже довго приходилось просто підвішувати мотузку, щоб вона її бачила. І вона думала, що вона досі підвішена, стоїть із підвішеною ногою, точніше. Ось так. Масажик обов'язково, здоюю, в принципі, до останньої краплиночки. У квітулі на дієчках ранки, ну це ніде від цього не дінешся. Я здивована, що в мене у старших кіз ще ранок на вимені немає. Це із-за того, що вим'я роздоюється, з'являються тріщинки, на дворі гуляють, десь обвітрилось, хоча перед тим, як випускати на двір, я обов'язково підмазую або жиром, або якимось кремом. Зараз я витираю квітулі вим'я емульсією Д. У ветаптеці купляю обов'язково. І, користуючись тим, що вона у мене зараз підв'язана, бризкаю на ранки на дієчках чиміспрей. Ось я пробую показати емульсію Д у баночці. І після кожного доїння я бризкаю чиміспреєм на ранки.
Стій. Підожди.
Це неприємно, але нічого страшного.
Блін.
Тому ви можете побачити, що у неї вим'ячко синього відтінку.
Винес.
Да, це так.
Все.
Ось і все.
Все, все, все.
Тепер одв'язуємо, розпутуємо ногу, і все, коза здоєна, і всі довольні, всі щасливі.
Ти в мене
Надіюсь, цей мій опит комусь буде дуже корисний. Якось так.
мушечка моя кицюшечка. Кицюшечка. Стоп, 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 стоп.
Ну і тепер доїння кіз я показала, і як же не показати
Давайте, хто куди?
козенят і як я їх напуваю.
Ой, ой, так.
В сумі зараз у нас 9 козеняток.
Це сюди і це сюди.
У мене стоять два ящики, в яких я розподіляю козенят.
Це сюди,
В одному козенята трошки старші, їх я напуваю пізніше, у другому ящичку менші козенята.
і ти сюди, ти сюди, а ти сюди.
Двох козеняток, як я вже казала в попередньому відео, я позначила нашийничками, бо я їх плутаю із старшим козликом.
Ти сюди. Так, стоп, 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 ховайся. Не вилазь, підожди.
Вони теж біленькі.
Підожди. Так. Так.
У відро я набираю кип'яток, дуже-дуже гарячу воду. І поки я дою кіз, меншеньке відро з молочком, тобто я здоїла козу, вилила у відерце, а це відерце стоїть у другому відрі, де гаряча вода.
Так, щас треба підтрусити, підожди.
Саме тому молочко не вичахає і підтримується температура, потрібна для вигодовування козенят.
Секундки. Да?
Тому що якщо молочко прохолоне, козенята його вже пити не будуть. І будуть голодні, і будуть плакати.
Давай.
І ось так.
Пийте, пийте, пийте.
Попарно я напуваю самих менших зразу, поки молочко добре нагріте, тепленьке. Тоді трошки старших, тоді ще старших. І в мене є трієчка лютині козенята, їх троє, і тому вони п'ють
Хорошо.
Так, давайте.
найкраще і їм треба молока найбільше.
Так, дівчата, не виходите.
В середньому козенята випивають десь по пів літри молока за один прийом.
Давай, давай, давай. І два.
Хтось менше, хтось більше.
Так, а де мелкий?
Раніше я напувала поштучно, кожне козеня вимірювала молочко, щоб знати, яке козеня скільки п'є, але в цьому році
Мелоч пузата, де? Раз. Ой, там. Так, сейчас.
я вирішила взяти таку мисочку, шукала пластиковий такий лоточок, корице, але той пластик, який я знайшла, тобто те корице, яке я знайшла, воно з такого грубого пластику, і я розумію, що воно поб'ється дуже швидко.
Підождіть, да я пройду. Ну да. Не балуйся тільки. Диви. О!
А із м'якого пластику я коритчаток не знайшла, а знайшла отаку мисочку і купила її.
Сейчас і вас напою, підождіть.
Вона м'яка, невисока, і тому хоча б подвоє я можу напувати козенят без проблем.
Ще не лізе вже, да?
Напуваю, в принципі, до тих пір, поки козенята п'ють.
Хорошо. Отак оськи, отак оськи, отак раз.
Ну, приблизно вони випивають по пів літри молока, як я вже сказала. Хто може більше, хто менше, але десь приблизно
Так, сейчас буду викидати.
така порція молочка козенятам дістається.
Буду викидати.
У нас зараз на столі молока практично немає, тому що все молоко випивають козенята
Так. Підожди, підожди, підожди ж. Підожди. Підождіть. Ні, ви сидіть поки що. Ви в мене останні п'єте.
і
Тому що ви п'єте хорошо.
залишається тільки після ранкового удою, бо вранці надоюю я більше молока, в обід і ввечері менше. Тобто в обіднє і вечірнє молоко все йде козенятам, а з утрішнього дещо нам ще й залишається.
Може, я поставлю? Може, я поставлю отак. Іди.
Це я напуваю найстаршеньких, хлопчик і дівчинка.
Стань нормально і пий. На.
Це малишкині, я вже сама заплуталася, <laughs> де чиї, це малишкині козенята.
Так, давай. Попили. Давай. Така раз.
І тепер останніми будуть харчуватися три динозаврики.
Другий. Два. Ой, помаленьку. Так, підожди, підожди, це ти така шустра.
<clears throat> Це козенята лютої.
Давайте. Сюди. А ти теж йди сюди. Давай, давай.
Вони такі дрібні, тому що їх було четверо у люти.
Так.
І от
Щас даю.
не знаю чому, але колись я продавала козенят і мене питали, а скільки було козенят у кози?
Підождіть, бо ви перевернете.
Там двоє, троє чи четверо.
Так, слазь.
І коли я казала там двоє, да, або троє, тому що четверо в нас кози ще й не приводили ні одного року, а це в цьому році у двох кіз по четверо, але тоді я почула таку фразу, що
Все, все. Ниряйте. Ой. О, бозі. Не балуйся.
Там, де багатопліддя, то, значить, будуть гарні кізочки. Я не знаю. Те, що козенята дрібні, це факт.
Не балуйся, кажу, моя мама.
Для мене найкраще, якщо у кози двоє козенят.
Ти чуєш чи ні?
Тому що якщо одне,
Ой, ти вредний козьол.
воно дуже крупне і козі важко його зродити. Якщо двоє, і козенята гарні, і козі нормально, і все добре. Троє, четверо, троє то ще добре. Ладно, троє хай. Але якщо їх четверо,
Що?
це такий дріб'язок, і ще не факт, що вони всі виживуть. От в цьому році у нас у лютої одне козенятко не вижило, а у ласуні двох вона народила мертвих. Чому так, не знаю.
Тікай.
Ну, мабуть, це було дуже важко. Ну і ось процес напування козенят закінчився.
Ну все, давайте, вилазь. Давай.
Тепер із ящичків я повиймаю, вони вже повкладались, нагодовані, в ящичках тепленько.
Покладалися вже.
Повкладалися спадки, але їм треба після трапези обов'язково побігати, тому я їх виймаю з ящика, і вони тепер будуть гуляти, бігати, стрибати, а потім повкладаються, але вже не в ящичках.
Давай, давай, давай. І вас. Ти в мене вже діловий, давай. Ой, ти коза, дивись.
Так що ось такі справи, ось таке господарство, ось такі козенятка.
Що? Давайте я вас якось без вас.
В цьому році я не планую залишати собі ні козлика, ні козочку, але там побачимо, що буде.
Он же сіно їсть. А не рано це?
Надіюся, що попродаю. Ось такі красунчики, мордашечки, лопоухі. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Всім пока-пока.